Працівники Д Б Р спільно з місцевою поліцією провели обшуки в іспанській нерухомості колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Одеси. Проти колишнього військкома порушено кримінальне провадження за декількома статтями за фактами незаконного збагачення. Д Б Р затримало експосадовця у липні дві тисячі двадцять третього року, суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби. У ході розслідування, крім іншого, встановлено, що він придбав два об'єкти нерухомості у місті Марбелья, провінції Малага, Королівства Іспанія. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять другого року він організував покупку на ім'я своєї матері будинку вартістю понад чотири мільйони євро, загальною площею вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів на земельній ділянці тисяча п'ятсот тридцять квадратних метрів. Також у лютому дві тисячі двадцять третього року він придбав разом зі своєю дружиною офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро, загальною площею майже двісті двадцять чотири квадратних метри. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на підставі надісланого Державним бюро розслідувань запиту про міжнародну правову допомогу Національною поліцією Королівства Іспанія за участі працівників Головного слідчого управління Д Б Р проведено обшуки у придбаній родичами військкома віллі та офісному приміщенні. У ході обшуків вилучено документи, які засвідчують право володіння та розпорядження вищевказаним майном членами його родини. На підставі зібраних доказів та запиту Д Б Р компетентним органом Королівства Іспанія було накладено арешт на віллу та офісне приміщення. Державне бюро розслідувань висловлює подяку працівникам Національної поліції та Генеральної прокуратури Королівства Іспанія за оперативне виконання завдань у межах міжнародного співробітництва та співпрацю у сфері боротьби з корупцією та іншими злочинами. Як повідомлялось раніше, під час досудового розслідування Д Б Р зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, яке також виявило ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського військкома на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Колишнього військкома підозрюють у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж шість тисяч п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення.
В організації легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом, у перевищенні наданих йому службових повноважень та надання незаконних вказівок підлеглим співробітникам щодо необхідності позитивного розв'язання питання про уникнення від призову до лав Збройних сил України визначеним ним особам за грошову винагороду, в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинений в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачають обмеження волі до дванадцяти років позбавлення волі. За матеріалами розслідування Д Б Р суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П та членів його сім'ї. Серед раніше арештованого майна – земельні ділянки з загальною площею понад два гектари в Одеській області, два будинки в Одесі з загальною площею понад чотириста двадцять квадратних метри, домоволодіння в Одесі площею сімдесят вісім гектарів, дві квартири та одна третя квартири в Одесі, а також шість елітних автомобілів різних марок. Тривають інші слідчі дії, спрямовані на збір доказів у кримінальному провадженні.